Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо рисовики їжачки. До м'ясного фаршу додаємо відварений рис. Вкидаємо подрібнений часник, дрібно нарізану цибулю, перчимо, солимо, вбиваємо яйця і все ретельно перемішуємо. З готової м'ясної маси формуємо котлети і викачуємо їх у паніровочних сухарях. Смажимо на змащеній олією пательні з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!